А перед початком цього відео я хочу подякувати усім спонсорам та підписникам, які підтримують канал фінансово. Також вдячна за ваші лайки, підписки і коментарі. Ваша підтримка і активність – це найкращий спосіб, щоб історії ставали кращими і виходили регулярно. Я поверталася додому з роботи, як завжди, і все було нормально, поки я не дісталася до своєї багатоповерхівки. Перший аркуш був приклеєний до дверей під'їзду. Ви тут раніше ніколи не були. Хм, дивно. Відчиняю двері та йду до ліфта. Поруч із кнопками поверхів бачу другу записку. Усі поверхи здаватимуться правильними, але це не так. Цікаво, це що, якийсь арт-проєкт одного з мешканців? Чи просто підлітки розважаються? Натискаю кнопку сьомого поверху. Ліфт із тихим дзижчанням підіймається. Двері відчиняються. Виходжу і одразу бачу ще одну записку, приклеєну до підлоги просто перед моїми черевиками. Поки ще не пізно. Поки. Проходжу повз із неприємним відчуттям. У будівлі двадцять поверхів, і що, на кожному ось така записка? Чи вибрали тільки мій? Але я втомилася, як собака, і приблизно так само голодна. Сьогодні вдалося перекусити одним нещасним сендвічем, тож я взагалі не в гуморі з цим розбиратися. І я викидаю записки з голови, доки не заходжу до своєї квартири. Там натикаюся на ще одну. Маленький клаптик паперу, той самий почерк. Це не ваш дім. Записка приклеєна до стіни прямо навпроти дверей.
Історія з ютуб каналу «Страшно цікаво».
Раптово я застигаю посеред кімнати. З голови зникають усі думки, а потім приходить страх. Хто був у моїй квартирі? Можливо, він усе ще всередині? Тут лише дві кімнати, що доречно, не так уже й багато місць, де можна сховатися. Збираю в кулак усю свою мужність і йду шукати. У ванній, у стінній шафі, під ліжком. Скрізь, де могла б сховатися людина. Але у квартирі я одна, і я замикаю двері на замок. Нарешті, відчувши себе у відносній безпеці, я починаю міркувати. Думки метушаться, як щури, і ніяк не вдається відмахнутися від стійкого відчуття, що щось не так, що ці записки не загроза, а попередження. Зрештою, вирішую постукати до сусідів, запитати, чи знаходили й вони записки у своїх квартирах. Але не в змозі, та й не хочу відмахуватися від відчуття, що хтось може на мене чекати. Перед тим, як відімкнути двері, дивлюся у вічко. Спочатку коридор порожній, а потім поступово у полі зору з'являється тінь.
Спочатку нога, що крокує до дверей, потім повільно за нею слідує все інше. Чоловік одягнений у зім'ятий сірий костюм, що абияк сидить на ньому. Темне волосся зачесане на проділ. Намагаюся згадати, чи бачила його раніше, але не можу. У будівлі живе безліч людей, я майже ні з ким не спілкуюся. Напевно, він просто проходить повз. Дихаю носом, намагаючись не видавати себе. А потім він повертається, ніби бачить мене по той бік дверей. Очі пильно дивляться прямо в мої, хоча це фізично неможливо. Він повільно підіймає руку і махає мені. Інстинктивно відштовхуюся. Гучний стукіт. Не ворушуся, не дихаю. Навіть коли починає паморочитися в голові. Стою на місці скільки можу, а потім наважуюся перевірити, чи він ще там. Іду і уявляю, як він стоїть, приклеївшись до мого вічка, вдивляючись усередину квартири, але в коридорі порожньо. Я не встигаю придумати новий план, у двері стукають, швидко і нервово. Стукіт зовсім не гучний, у ньому чітко читається страх. Обережно дивлюся у вічко, вкотре за цей день, і бачу молоду жінку, мою сусідку по поверху. Здається, ми іноді зустрічалися в коридорі або в ліфті. Вона знову стукає трохи голосніше, і я чую шепіт. «Пусти мене, будь ласка». Неохоче, але все ж таки відчиняю двері. Вона швидко заходить, штовхаючи мене по дорозі вбік. Тут же замикаю двері. Очі жінки широко розплющені, дихання прискорене. «Що відбувається?» Вона скрикує, а потім помічає записку, так і приклеєну до стіни. «Уже бачила таку?» Я весь день просиділа в квартирі. Коїться щось страшне. Я не знала, що робити, а потім почула, як твої двері відчинилися, і ти перша, кого я побачила, як ти поверталася додому, і я... Вона відриває погляд від записки і дивиться мені в очі. А потім той чоловік. Я почекала, поки він піде, і зважилася піти сюди. Хтось явно грає з нами. Ця жінка така налякана, страх в її очах робить те, що відбувається, до болю реальним. І нам потрібно забиратися з будівлі якомога швидше. Я не знаю, що, чорт забирай, відбувається, але, напевно, варто спробувати вибратися назовні. Ми можемо взяти кілька ножів і... Ми не можемо, перебиває вона. Виходу немає. Що значить немає виходу? Якщо зайшла всередину, то все, застрягла тут. Що, пробач? Вона зітхає. Ти знаєш мене? Ну, ми начебто зустрічалися у коридорі або в ліфті, напевно, навіть розмовляли. Чесно кажучи, я не пам'ятаю імені, але... Дозволь мені швиденько пояснити. Ти мене не знаєш. Ми ніколи раніше не зустрічалися, і ми тут не живемо. Я сміюся, але вона продовжує. Ось просто подумай, зосередься і подумай. Постарайся згадати, це твоя квартира?
Оглядаю мізерно обставлену кімнату. Шукаю фотографії або пошту, але нічого не знаходжу. Знову дивлюся на непрохану гостю, трохи молодша за мене, років двадцяти з гаком. Довге кучеряве каштанове волосся. Намагаюся згадати ті рази, що ми зустрічалися, і чітко розумію, що зі спогадами щось не те. Зазвичай, згадуючи щось, я бачу сцену ніби від третьої особи, але не цього разу, наче ті моменти відтворюються в реальному часі. Нервово ковтаю. Що відбувається? Я божеволію чи що? Нарешті вимовляю я, абсолютно не відповідаючи на її запитання. Жінка тільки знизує плечима. Намагаюся згадати друзів, сім'ю, дитинство. Порожньо. Як тебе звати? Денні начебто. Я Кессі. Кессі, навіщо ти тут? Чому довірилася незнайомці? Вона знову знизує плечима. Не можу ж я постійно ховатися. Хіба тобі не можна довіряти? Я не... І що мені на це відповісти? Я не небезпечна. Кессі посміхається. Так, я йду, рішуче заявляю я. Ти правильно кажеш, не можна ховатися вічно. З тобою все добре, виглядаєш не дуже. Давай чимось перекусимо, зберемося з силами, а потім подумаємо над планом. І вона має рацію, я погано почуваюся, надто ослабла, надто голодна, щоб ясно мислити. Але все ж я йду на кухню, беру великий ніж і виходжу в коридор. Навколо ні душі, швидко прямую до ліфта. Помічаю, що записки на підлозі більше немає. Натискаю кнопку виклику, нічого не відбувається. Вирішую перевірити сходи в іншому кінці коридору. Двері замкнені. Раптово двері ліфта з шумом відчиняються. Проходжу повз Кессі, яка так і застигла в дверях, і зупиняюся, помітивши, що в ліфті хтось є. Чоловік у костюмі. Наші очі на мить зустрічаються, потім він бачить ніж. Хитає головою, не вимовляючи ані слова, і дивиться мені за спину прямо на Кессі. «Назад, швидко!» – шипить вона. Чоловік крокує вперед, я зриваюся з місця і біжу назад у квартиру. Кессі замикає двері. Важко дихаю. Я ж казала, що виходу немає. Вона йде в кімнату і сідає на диван. Ми не можемо залишатися тут вічно, ми ж просто помремо з голоду. Або він знайде спосіб потрапити всередину, він же здоровий, він може просто виламати двері. Треба якось дати знати людям, що ми тут. Подати знак, хоча б викинути послання у вікно. Кессі супиться. Чоловік дістається дверей і голосно стукає. Дедалі голосніше, голосніше і голосніше.
Іди звідти.
Чую я приглушений голос ззовні. Ще не пізно. Він замовкає на півслові. Злякано дивлюся на двері. Хочеться кричати. Хочеться вистрибнути з вікна, хоч воно таке до біса високе. Кессі ловить мій погляд. Можеш стрибнути. Спробуй. Широка усмішка розпливається по її обличчю. Що?
Ти сказала, що не небезпечна, але навіть не подумала запитати, чи не небезпечна я. Сусідка сидить на дивані, схрестивши ноги. Увесь страх, який так майстерно був написаний на її обличчі, зник. Вона схожа на щасливу дитину, яка отримала іграшку, і я розумію, що влипла. Вона ж буквально прямо сказала мені, що ми не знайомі, а я впустила її тільки тому, що вважала сусідкою, бо думала, що і вона в такій самій небезпеці, як і я. Двері знову здригаються. Це ти залишила записки? Вона заперечно мотає головою. Навіщо мені тебе попереджати? Хто він? Ви заодно? Вона тільки усміхається. Помічаю нарешті щось дивне в її обличчі. Воно надто ідеальне. Міцніше стискаю ніж. З гучним тріском двері ламаються і відчиняються. Міцна рука хапає мене за плече і тягне в коридор. Перш ніж я встигаю збагнути, я вже в ліфті. Падаючи на підлогу, бачу Кессі. Вона вийшла в коридор і з усмішкою дивиться на мене, не намагаючись допомогти ні мені, ні чоловікові. «До зустрічі», – муркоче вона. Двері ліфта зачиняються. Згадую, що все ще тримаю ніж і щосили встромляю його в ногу викрадачеві. Його очі широко розплющуються від болю. Чоловік падає на підлогу. Висмикую ніж, готова знову вдарити. «Будь ласка, не треба. Я намагаюся допомогти тобі». Я аж здригаюся від люті, але страждання в його погляді утримує руку на місці. На підлозі калюжа крові. Я зупиняюся. Вона заманила мене сюди так само, як і тебе. Так само, як і інших, які вважають за краще ховатися, хрипить чоловік. Якщо з'їси тут хоч що-небудь, що завгодно, вже не зможеш піти. Але вона не здатна змусити тебе залишатися силою. Я не знаю, що й сказати. Двері відчиняються, перший поверх. Біжи і постарайся не згадувати про це місце. Тупо дивлюся на його ногу, що кровоточить, і раптом відчуваю, як навалюється почуття провини. Він просто намагався допомогти. Побачивши, що я не наважуюся піти, чоловік додає. Зі мною все буде гаразд, тут усе гоїться швидше. Як тебе звати? Матео. Матео Джерард. Більше я нічого не пам'ятаю. Матео, не можна ж тебе тут залишати. Іди, іди, поки можеш, і пам'ятай. Вона знайде спосіб повернути тебе. Виходжу з будівлі, як у тумані, але чим далі відходжу, тим ясніше згадую справжнє життя. Мій дім, моє минуле. Але спогади про Кессі та псевдобудинок нікуди не зникають. Хоча коли я намагаюся знайти ту будівлю якийсь час по тому, у мене нічого не виходить.
Я годинами риюся в інтернеті, поки одного разу не знаходжу його. Матео Джерард зник п'ять років тому дорогою на співбесіду. Йому було лише двадцять. Шукаю далі. Це не перше його зникнення. Він зник одного разу, коли мав вирушати на фестиваль. Тиждень від хлопця не було звісток, а потім він просто раптово повернувся в рідну домівку. Можу уявити, як родичі відреагували на його розповідь. Напевно, подумали, що він просто обдовбаний або збожеволів. Ось так все і вийшло. Він зник, повернувся, а через рік Кейсі знову знайшла його. І того разу Матео не зміг піти. Він сказав намагатися не згадувати про той будинок, але я не можу зупинитися. Чому вона так легко мене відпустила? Вона контролювала мій розум, спогади, але не могла мене зупинити. А потім я згадую її усмішку. Те, як вона пропонувала мені стрибнути. Мій страх, метання – це все лише гра для неї. Кессі дозволила мені піти тому, що знає. Я повернуся. І вона зіграє ще один раунд.
Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Я запрошую вас до перегляду.